Вітаю вас на моєму каналі. Ми продовжуємо відкривати коробочки некронів і розглядати, що в тих ксеносів взагалі є всередині. Богдан собі дещо придбав з eBay, так що ось дивіться, є у нас така коробочка, яку в Україні не хочуть продавати, воно продається тільки як ексклюзив в ГВшних магазинах або під замовлення. По коробочці ви бачите, що оформлення у нас тут немає ніякого, тільки Ваха, Age of Sigmar і Citadel. Ну, по цьому номеруванню ми бачимо, що це буде Tesseract. Made in ю кей. Красиво, який ж ти дорогий пластик ГВшний, ну нічого. Дали мені Tesseract. Так що ось така у нас штука. Ви скажете, а що воно є таке? Мої познання з беку — це є трішки інша версія моноліта, просто тюрма, в яку запхали шматок ктана і використовують його як генератор або як бойову одиницю. Так що, перше, що я бачу тут, це є інструкція. Інструкція, подивіться, старого формату, не кольорова, модель дванадцятого року випуску. Дивно, що тоді інструкції не були ще кольоровими, але тут інструкція ціла книжечка. У нас є два варіанти збірки. Або ми збираємо закритий Tesseract і шматочок ктана окремо, або ми збираємо модель відкритою і ставимо його зверху, саме ктана. А, наскільки ця модель буде велика, я не знаю, але мене забайтили, щоб я так це для друга зібрав. А, скільки це буде займати часу, чесно, я не знаю, але я це зроблю не цього року, скоріше за все. Хоча, думаю, в січні я вже почну його збирати, і це буде, я вже по ливникам бачив, не саме приємне, але окей, ми це зробимо. Ну що, тут нам ГВ показує, що нам потрібно, декілька видів клея, хоча тут один підійде. Так, кусачки, ніж. Ну і як ця вся штука у нас буде збиратися. Так, інструкція у нас формату а чотири, досить здоровенька. Так, як це діло буде збиратися? Є два варіанти зборки. Один закритий, ось його нам тут покажуть. І є у нас варіант збірки саме під відкритого. Так, от як наш ктан збирається. Причому моделька, ну я б не сказав, що він прям мега здоровий, але хоча б показують е, великі арти. Е, так, що у нас тут є? Як збирається штука, яка його буде тримати ув'язненим, як він у нас продовжує збиратися. Е, по стилю воно мені нагадує дуже Void Dragon. Е, щось дуже схоже на нього, але це трішечки інше. Далі, хрестова підставка, ніколи такими не користувався. Пишіть, народ, яке воно взагалі, бо мені прислали на день народження літачок, і я його досі не зібрав. Так, багато-багато тентаклів щупалець. Привіт, Японія. Так, знову нам дали тут ще декор. І, в принципі, що мені подобається, що він навіть всередині дуже деталізований.
Ну і як ця штука виглядає в зібраному виді або у відкритому. Тобто закритий і відкритий. І примерно ось як він буде виглядати зверху. Наскільки воно здорове, я не знаю, але підозрюю, що це буде набагато більше, ніж моноліт, який я зібрав. До речі, хочете побачити моноліт, ставте плюсик в коментарі, пишіть «Хочу побачити моноліт», покажу в буденних підсумках. Ну що ж, є в нас така підставка, мені навіть здається, що вона, можливо, буде малувата для цього тесаракта. Дали для неї ось таку штуку, хрестова підставка прозора. Таке ж саме є в мене на Штормрейвені. Для Ктана дали окремо ось таку підставку, тільки чомусь маленькі штирки короткі, бо у мене на лендспідері були значно більші. І на диво стандартні некронські декалі, вони також були в цій коробці. Ну що ж, є у нас цілих п'ять ливників. Чотири ливничка будуть у нас такого формату одинакові, так що ми розглянемо тільки один. І є в нас другий ливничок саме з ктаном. Давайте почнемо з основи. Що збирається моноліт? Є в нас чотири ливника, так як він повністю симетричний, він збирається ось таких двох половинок, ви їх між собою склеюєте. Ну, шматки, як ви бачите, такі здорові. У мене хоч і ручки не маленькі, але деталька дуже велика. Так, що у нас тут є? Як ви бачите, деталізація непогана. Я б сказав, навіть дуже хороша для такої великої моделі. Так, бачу вже маленьких-маленьких скарабчиків. Це буде знову квест, порахуй їх всіх, як це було в, в Сареха. Є у нас ось такі маленькі-маленькі скарабчики. Дивні-дивні лапки, не зрозуміло, для чого вони тут. Дивні-дивні голови, які мені нагадують врайтів. Багато-багато тентаклів. Ці щупальця ви будете клеїти, якщо ви робите відкритий варіант, то вони будуть тримати у вас ці всі панельки. Також для декору, ну це заглушечки зверху будуть, а для декору нам додали, ось бачите, такий ефект. А, наче ця штука якось матеріалізується, або щось енергетичне некронське, ну ви розумієте, про що я кажу. Ось такі штуки ви і на керактерах могли бачити, ось такий ефект блискавки, тільки це трошки інше. Далі бачимо ось таку штуку, не знаю, можливо, якийсь елемент зброї або щось таке, бо воно розкидано, що я не можу сходу зрозуміти. Що мені в ньому подобається, це деталізація всередині. Просто подивіться. Я не знаю, навіщо його збирати взагалі закритим, може воно якось діло магнітиться, але поки дивимося, як є. Є у нас ось така просто штука. Всередині дуже красиве, мені подобається, просто подивіться. Тут всюди повзають скарабчики. Тут у нас всюди, всюди, всюди скарабчики. Ця вся текстура рельєфна, ну це дуже красиве. Просто подивіться, скільки, скільки там скарабчиків. Якщо це хтось буде фарбувати, я тобі відправлю такий е, в посилці баночку заспокійливого. Так що ось така у нас краса. І тут те ж саме. І навіть ці панельки, дивіться, вони відрізняються. Тобто вони не симетричні всередині, вони відрізняються. Далі.
Маленькі-маленькі скараби, яких можна клеїти назовні. І, в принципі, по цьому ливничку це буде все. А тепер другий ливник. Сама тюрма нашого Ктана. Так, сам наш Ктан, дивіться, який він здоровий. Ну, з чим би його вам порівняти? З таким стандартним, ну, є в мене Примаріс. Хто збирає, той зрозуміє, наскільки ця штука велика. Ось Примаріс, ось таке. Що ми тут маємо? Здоровенного-здоровенного Ктана, чи його шматочок. Блискавки. Ну, все мені дуже нагадує цього Void Dragon. Його грудинка. Його незрозуміло що. Хто грав Fallout старі, скажіть, як це називалося, коли ти стріляєш у Ванамінго або в якусь істоту з незрозумілими кінцівками, як там було підписано? Ніяк наче. Просто я не знаю, що це, я в це стріляю. А, далі. Елементи корпуса цієї гробниці. Ну, якщо тюрми, гробниці, сховища, називайте як кому зручно. А, незрозумілі для... А, ця штука буде його тримати, як я бачу. Завезли нам також ось такі декоративні штучки. Так, важко це все об'яснити. Що я тут бачу? Давайте побільше космодесанта. І тентаклі. Ага, це буде жучок зверху, який його наче тримає зверху. І ось будуть такі з нього щупальця стирчати. Ну, в цілому, що я можу сказати? Богдан, в тебе є зроз... величезна, незрозуміла для мене штука. Напиши, будь ласка, коротенько її бек нам в коментарі. Що воно взагалі є таке, що ти мені на збірку дав? Ну і зглянемо ще раз на інструкцію. Так що у нас є закритий варіант з ктаном окремо, є варіант відкритий, хоча мені здається, що ктана можна і так, і так використовувати. І в цілому ця штука виглядає досить цікаво. Я не знаю коли, але десь рано чи пізно я сяду це збирати, як мене це примусять. І це буде десь на другий рік. Так що, якщо ця розпаковка вам щось нове цікаве показала, вподобайка, коментар. Буду дуже вдячний також за підписку на канал і на телеграм, де я пощу різні прикольні штуки. Так що вдячний за перегляд, бережіть себе та свої мініатюри.